Друзі, слава Україні! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні я розпочинаю новий розділ в межах нашого YouTube каналу. Він буде називатися «Біометрія». Сьогодні, власне, перше відео, яке стосується даного розділу, і воно буде мати назву «Групування результатів спостереження». Отож, вперед, буде цікаво. Так, значить, щоб вас ввести в курс справи, напевно, вартує сказати, що таке біометрія. Це наука про статистичний аналіз масових явищ у біологічних об'єктах. Тобто, як можна застосувати статистику, математику в природних об'єктах, вивести певні статистичні показники, проаналізувати їх і так далі. І, власне, в першому заняттю ми будемо з вами говорити, як погрупувати наші дані, щоб далі можна було легше з ними працювати. Тому для того нам потрібно буде побудувати от таку таблицю розподілу чисельності за двома ознаками. І для того, щоб це все зробити, є певне завдання, певний набір даних. І я зараз вам про це все розкажу. Так, для того, щоб нам зробити наше сьогодні завдання, нам пропонується вихідні матеріали. Вихідним матеріалом в нас є результати вимірювання діаметрів і висот дерев у сосновому насадженні на Розточчі. Тобто Розточчя в нас такий є природний заповідник в межах Львівщини. І що ми тут маємо? Тобто в нас є заміряна велика кількість дерев, а саме це у нас є 840, якщо бути точним, дерев. І заміри проводилися для діаметрів, тобто в сантиметрах, це друга колонка йде в нас, і висоти, які позначаються, діаметр в нас D, висоти позначаються H, висоти в метрах, тобто у кожного дерева маємо такі таксаційні показники. Діаметр, висота, діаметр, висота. Ну, наприклад, діаметр другого дерева 19,7, висота даного дерева 17,1. Для того, щоб можна було працювати з тим обсягом даних, тут можна їх розбити на певну кількість варіантів.
Тепер я вам хочу розказати, що таке генеральна сукупність і вибіркова сукупність. Давайте спочатку теоретично, а потім роз'ясню. Значить, генеральна сукупність – це статистична сукупність всіх можливих значень ознаки, яка містить вичерпну інформацію про об'єкт дослідження, або подію, або явище тощо. Вибіркова сукупність – це частина генеральної сукупності, яка підлягає обміру, обліку і статистичному опрацюванню. Тепер детальніше. Генеральною сукупністю в даному випадку в нас є от оцей весь масив даних, тобто 840 дерев. Якщо кожен з вас буде працювати з тим обсягом даних, він буде вибирати собі певний варіант згідно завдання, і в нього буде не всіх 840 дерев, а 200 дерев. Що є, власне, мінімальна статистична для забезпечення статистичної точності. Тобто це буде 200 дерев вже вибірка або вибіркова сукупність. Для прикладу це можна пояснити вам таким випадком. Ну, наприклад, у вас є територія лісництва або лісгоспа, де виростає велика кількість дерев, які обчислюються мільйонами або більше. Тому, якщо ви хочете отримати точні достовірні дані, вам необхідно, звичайно ж, заміряти всі дерева. Але, як правило, у всіх випадках не вистачає ні людського ресурсу, ні матеріальних коштів, ні часу, щоб зробити такий великий обсяг даних. Тому використовують таку методику, основа якої базується тим, що ми вибираємо певну вибірку. В даному випадку це можуть бути так звані пробні площі або пробні ділянки, які закладаються по характерних умовах лісництва чи підприємства. На них здійснюється дослідження, виводяться певні показники, таксаційні, статистичні, і на основі відповідних результатів переводиться на відповідну площу лісництва чи лісгоспа, і можна судити про об'єкт. Але та вибірка має бути достовірна в межах відповідних правил чи методики. Це економиться час, економиться затрати всі, і відповідно за такою методикою ми можемо говорити в межах певної невеликої похибки про показники даного підприємства. Так само і тут ми маємо 840 дерев. Якщо ми будемо працювати з ними всіма вручну, то нам знадобиться дуже багато часу. І тому на основі вибірки кожного по 200 дерев ви можете опрацьовувати дані дані. Так, тепер кожного по варіанту як. Дивимося. Значить, в нас, наприклад, перший варіант, номери дерев від 1 по 200. Другий варіант від 11 по 210. Ну, наприклад, візьмемо, подивимося другий варіант. Від 11, тобто по 210. Це означає, що ми працюємо з оцим масивом даних, потім з оцим масивом, і в нас 210 ось тут ось закінчиться. Тобто в нас от оцей такий масив великих даних, з яких ми будемо працювати. Рівно 200 дерев. Тобто, в цій частині відео я вам розказав, як вибрати завдання, а тепер перейдемо, власне, до розрахунків. Для того, щоб нам зробити групування даних, нам необхідно спочатку значить, розрахувати інтервал. Для того, щоб розрахувати інтервали, потрібно мати значить, максимальне значення, мінімальне значення і коефіцієнт Стерджеса. Починаємо по порядку. Максимальне значення – це відповідно найбільше, мінімальне найменше значення відповідного показника. Для того, щоб нам легше було вести розрахунки, пропонується діаметри позначати X, а висоти Y. Відповідно, максимальний діаметр – це буде X максимальне. Це означає, що ми у своєму варіанті повинні переглянути всі 200 діаметрів, тобто друга колонка D в сантиметрах, і виписати найбільший діаметр X максимальний. Наприклад, у нас вийшов 31,7. Аналогічно, після того вибирається найменший діаметр або X мінімальне. Так само серед тих 200 дерев шукаємо найменший діаметр. Виписали в сантиметрах, після чого таким самим правилом виписується максимальна висота і мінімальна висота. Y максимальне, Y мінімальне. 23,8, 10,7, допустимо, у нас вийшло. Як ми знайшли дані показники, розраховується значить, Попереднє наближення кількість класів за формулою Стерджеса, яка виглядає як К дорівнює 1 плюс 3,322 тисячних логарифм з n, де n в нас обсяг вибірки. В даному випадку ми працюємо з обсягом 200 дерев, тому замість n підставляємо 200. Якщо підставити розрахунки, то виходить наближено кількість класів 9. Після чого ми розраховуємо інтервал. Інтервал у нас позначається буквою І. Якщо ми розрахунок ведемо для діаметром, то це буде з індексом X, якщо для висоти, то з індексом Y, і підставляємо вище наведені показники в дану формулу. Підставивши в інтервал по діаметру, у нас виходить 2,51, в інтервал по висоті у нас виходить 1,45. Тут йде своєрідне округлення, для того, щоб вам пояснити, чому тут 2, тут 1. Значить, я мушу вам пояснити методику групування при різних видах інтервалів. Ось тут наведений приклад групування по інтервалах, тому що якщо можуть бути різні інтервали, але у нас, наприклад, у лісовій галузі, зокрема в таксації, найчастіше використовуються такі інтервали, як 2, 4 і 1. Це залежить від, звичайно, певних показників, від розміру середнього дерева і так далі. Але суть тут одинакова. Що це таке? Інтервали, і тут ці числа зліва, справа. Значить, інтервали — це в нас через який клас або крок ідуть відповідні показники. Наприклад, якщо ми маємо інтервал 2, то крок, через який будуть класи або ступені даного показника, буде йти через 2. І рахуємо 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 і так далі до необхідної кількості. Якщо в нас інтервал одиниця, то йде через одиницю 0, 1, 2, 3 і так далі. Якщо 4, то через 4. 0, 4, 8, 12, 16 і так далі. Зліва і справа це в нас межі кожного класу. Для чого нам ці межі шукати? Ну, це необхідно для того, що, наприклад, якщо в нас є, наприклад, дерево з діаметром 8, то воно попадає відповідно у восьмий клас при інтервалі 2. А якщо в нас є дерево з діаметром 9, то ми не знаємо, чи воно попаде в восьмий чи в 10-й. Для того існує ця оця класифікація, що ми користувалися єдиним правилом. Як будуються межі кожного класу? Тобто, з якого класу починається інтервал і в який клас закінчується. Воно вираховується наступним чином. Нам необхідно спочатку інтервал розділити на 2, тобто 2 розділити на 2 одиниця, і відповідно додати до кожного класу і відняти. І ми будемо мати межі. Тобто до 2 додати 1 буде 3, до 4 додати 1 буде 5, до 6 додати 1 7, 9 і так далі. Так? А тепер віднімаємо. 2 відняти 1 вийде одиниця, але тут у нас 1 і 1. 4 відняти 1 буде трійка, тут у нас одиниця. Бачимо, що в нас завжди є ще 1 десята. Чому? Та тому, що у попередньому класі вже є, наприклад, тут одиниця, тут трійка, тут п'ятірка, і тому, щоб ті числа не дублювалися в сусідніх класах, додається ще 1 десята. Тобто в даному випадку тут і 1, і 1, тут 3 і 1, тут 5 і 1, тут 7 і 1 і так далі. Що це означає? Тобто, якщо в нас є четвертий клас, то дерева з діаметром, чи з висотою, чи з будь-яким іншим показником попадають в межах від 3,1 до 5,0. Ну, наприклад, я вам говорив про діаметр 9, тобто ми бачимо, що 9 попадає також у восьмий клас. Це приклад для інтервалу 2. Тепер приклад для інтервалу 4. Якщо в нас інтервал 4, то ми через 4 записуємо класи, а потім шукаємо межу ліву і праву кожного класу. Ділимо інтервал на 2, 4 розділити на 2 і додаємо до кожного класу. 2, 6, 10, 14 і так далі. І віднімаємо від кожного класу. 4 відняти 2 – 2. І не забуваємо додавати 1 десяту, щоб не дублювалося. 2 і 1. 8 відняти 2 – 6 і 1 десята. 12 відняти 2 – 10 і 1 десята і так далі. Це при інтервалі 4. При інтервалі одиниця 0, 1, 2, 3, 4 і так далі. Шукаємо межі, ділимо 1 на 2 буде половину, тобто 0,5, і додаємо 0,5, 1,5, 2,5, 3,5 і так далі. Потім віднімаємо. Мало би бути 0,5, але воно у нас дублюється, додаємо 1 десяту, буде 0,6. 1,6, 2,6, 3,6, 4,6 і так далі. Таким чином я вам розказав, як формуються величини інтервалу, ліва і права межі їхні. Тепер для того, як я вам казав, що в нас в таксації чи в лісовій галузі використовуються інтервали 1, 2, 4, ми повинні округлити наші показники до тих трьох варіантів інтервалу. 2,51 найближче в нас до другого інтервалу, бо до першого чи до четвертого воно є значно далі, і інтервал 1,45 ми встановлюємо як 1. Тобто для ряду діаметрів у нас інтервал 2, для ряду висот у нас інтервал 1. Після того, як ми знайшли інтервали, ми будуємо відповідно таблицю за групування ознак за двома ознак. Таблиця, так, де у нас та таблиця? Ось вона тут, але давайте я вам виведу на окремий екран окремо. Ось тут вам. Розподіл чисельності за двома ознаками. Для того, щоб нас дану таблицю зробити, тобто таблицю розподілу чисельності за двома ознаками, де наведені результати групування одночасно за тими двома ознаками, ми повинні зробити їх групування. Для того, щоб ми їх погрупували, тобто групування – це систематизація і впорядкування результатів спостереження з метою виявлення необхідної інформації про досліджену ознаку, ми повинні ось тут розписати наші ці класи або ступені по діаметру, вони в нас будуть йти вниз, і по висотам вони у нас будуть йти зліва направо. Пам'ятаємо, що діаметр у нас ікси, і ми отут жирним, бачите, маємо записати інтервали або класи по діаметру. Зверніть увагу, що в нас інтервали починаються з 10. Чому з 10? Дуже просте пояснення, тому що в нас мінімальний діаметр х мінімальне 9,1, а інтервал в нас 2. Якщо ми глянемо, що при інтервалі 2 9,1 попадає в 10 клас. Тобто нам необхідно починати з 10, тому що менших дерев у нас немає. Тому в нас тут будуть вище пусті рядки. Тому ми пишемо просто з мінімального класу 10. І тоді, якщо в нас інтервал через 2, починаємо писати наступні класи через 2. 12, 14, 16 і так далі до 32. Чому до 32? Аналогічна відповідь, тому що в нас максимальний діаметр 31,7, а він попадає в 32 клас, який починається від 31,1, закінчується 33,0. Більше нам не потрібно класів розписувати, бо в нас більших діаметрів, ніж 32 клас, немає. Так, після того ми розписуємо межі кожного класу за от цим правилом. Тут, де я вам розказував, межі ліва і права межа згідно з цієї методики. Тобто 10 клас починається від 9,1, закінчується 11, потім 12 від 11,1 до 13,0 і так до всіх необхідних класів. Аналогічний розпис ми робимо і для висот, тобто зліва направо. В нас висоти вийшли при інтервалі одиниця, тобто ми через 1 будемо писати. Мінімальна висота в нас вийшла 10,7, тобто ми 10,7 попадає в нас в 11 клас від 10,6 до 11,5, і ми розписуємо до максимальної до 24 класу, тому що максимальна в нас висота 23,8, тобто 24 клас при інтервалі 1 від 23,6 до 24,5. Розписали ці класи і після того розпочинаємо групування. Групування виконується наступним чином. Нам потрібно от тих всіх 200 дерев згідно нашого варіанту, тобто от цих 200 дерев, яких у вас тут є, розписати, занести от цю таблицю. Як вони заносяться? Тобто, дивимося, для прикладу, перше дерево. От у нас перше дерево має діаметр 21. Тобто перше дерево у нас попадає от у цей рядочок, де 20 ступінь, тому що воно попадає в межах від 19,1 до 20,0. Так, 21 попадає в ступінь 20. Але ми не знаємо, в котру воно попадає, в який стовбець. Тому ми дивимося на висоту 21,7. 21,7 це в нас от оцей стовпчик, і на перехресті стовпчика і рядка ми, відповідно, повинні занести наше дерево от у цю комірку. Відповідно, на перехресті виходить комірка, і ми маємо сюди дерево занести. Але тут є певна особливість, бо якщо ми будемо цифрами арабськими чи будь-якими іншими писати 1, 2, 3, 4, то в нас може виникнути колапс, тому що у деяких клітинках не може бути жодного дерева, а в деяких буде велика кількість, бачимо, може бути 10, 12, деколи буває і 20, 30 і більше дерев. Тому, щоб не загромаджувати малесеньку таку клітиночку мовними позначеннями, існують певні типи шифрувань даних, чисел, і я вам зараз про них розкажу. Ви будете використовувати їх, воно вам полегшить дану роботу. Це буде такий маленький лайфхак, і я вам зараз в Paint розкажу, як воно дуже просто робиться. Тобто, якщо у вас, наприклад, є ось клітинка, у яку ви заносите перше дерево. Якщо ви заносите перше дерево, ви ставите одну крапочку. Якщо у вас друге дерево попадає в ту саму клітиночку, ставите другу крапочку, третє, третє, четверте, четверте. Якщо у вас п'яте дерево попадає в дану клітиночку, ми сполучаємо їх будь-які дві крапочки рискою. Шосте дерево, наприклад, ой, рисочка в мене не вийшла. Сьоме дерево, восьме дерево. І якщо в нас ще одне дерево, це буде дев'яте, і ще одне дерево, це десяте. Тобто в мене вийшов такий конвертик, правда, він дуже вийшов дуже кривий, але нічого страшного, суть ви зрозуміли. Тобто 10 дерев у нас виходить конвертик. А тепер, для прикладу, якщо у нас вийде, наприклад, ось така ситуація, тобто в нас є так, ще один конвертик, у нас є ще один конвертик, і в нас є, наприклад, ось отако. То, якщо ви підрахуєте кількість дерев у цій клітинці, то тут вийде 37 дерев. Чому 37? Тому що є 3 конвертика по 10 дерев. І тут у нас є 4 точки, бо ми спочатку ставимо крапочки, а потім 3 рисочки. Це буде 37 дерев. Таким чином, ви зможете от у цих клітиночках користуватися от таким методом конвертика. Можна використовувати ще й інші способи. Дівчата люблять використовувати спосіб квіточок, ромашечок, тобто одна пелюстка, друга пелюстка, третя, четверта і так до 10. Може бути запатентований вами інший спосіб, ну, але це ваше бажання, як вам буде зручно.
Таким чином ми повинні занести в наших 200 отих дерев всі наші комірки. І перевірка нашої роботи виконується, як ви вже здогадалися, по сумах наших чисел. Тобто ми підбиваємо суми кожного стовпця, тобто сума цього стовпця одно дерево, сума цього стовпця 2, 2, 1, 5 дерев. Підбили, і якщо ми просумуємо всі суми, в нас, очевидно, має вийти 200. Так само ми підбиваємо суми по рядкам. І в нас по рядкам також може вийти 200. Дуже часто тут бувають помилки, тому що робота така клопітка, десь вас відірвали, ви пропустили дерево, або навпаки лишнє написали одно або кілька дерев, і суми не збігаються. Тут має вийти рівно 200. Для того, щоб у вас вийшло з першого разу, рекомендую вам робити в олівці, це олівцем, з добре заструганим олівцем. І коли ви, наприклад, заносите перше дерево в комірку будь-яку, от сюди, наприклад, крапочку поставили, то, будь ласка, позначіть його отут в завданні галочкою, чи легесенько закресліть, чи будь-яким іншим мовним позначить, що ви його вже включили в цю таблицю, щоб ви, коли відірветеся від роботи, не зробили помилку і воно у вас все гарно вийшло. І починаєте точкувати відповідно, з одного кутика, щоб у вас в клітиночках, де багато дерев, помістилися всі значення. На цьому перша частина відео в мене все. Дякую дуже за увагу. Ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей. Не забувайте ще підписуватися на наш YouTube канал, ставити лайки і коментарі. Це розвиває український контент. Все, всім до побачення.